Вітаю, друзі! Я Вікторія. Сьогодні я запрошую вас до себе на город, тому що в мене буде збір капусти листової або капусти кале, капусти кейл. Цю капусту добре знають люди, які цікавляться здоровим харчуванням чи харчовими добавками, тому що це просто джерело дуже багатьох корисних речовин. В цьому відео я розкажу, як я використовую цю капусту в моїй сім'ї, як я потроху привчаю своїх хлопців до, до споживання цієї капусти, а також розкажу, як я її заготовляю на зиму. В цій капусті е, містяться дуже багато і жиророзчинних, і водорозчинних вітамін. Жиророзчинні – це е, вітамін А, бета-каротин, альфа-каротин, вітаміни Д, Д один, Д три, Д два, Е, К і водорозчинні вітаміни С, Б один, Б два, Б три, Б чотири, Б п'ять, Б шість, Б дев'ять – це фолієва кислота, і вітаміни Б дванадцять. Також в ній міститься дуже багато корисних мікро- та макроелементів. Це і кальцій, залізо, магній, фосфор, калій, натрій, цинк, мідь, марганець, селен та фтор. Ну, це капець, який корисний продукт, який досить просто виростити у нас на городі, або насінням зразу в землю, або розсадою. Рахунок ось цієї великої кількості корисних вітамін, мікро- та макроелементів можна дуже, дуже так допомогти своєму організму. Жінкам вона дуже корисна, тому що там є фолієва кислота і поліпшує зір. Можна лікувати її <laughs> нервову систему, тому що там містяться вітаміни групи Б за рахунок, і вітамін, вітаміни групи Д там містяться також. Також вона дуже корисна, тому що там є цинк і селен, це такі рідкісні мікроелементи, які не у всіх рослинах містяться, і вона може посперечатися по користі зі шпинатом та з капустою брокколі. І, до речі, ця капуста коштує досить дорого. Я дивилася, чотириста гривень кілограм коштує капуста кале. Як я познайомилася з цією капустою? Десь у дві тисячі вісімнадцятому-дві тисячі дев'ятнадцятому роках, коли почали займатися городництвом, купила насіння в зеленому світі, як зараз пам'ятаю, капуста листова, посадила її, щось таке виросло, спробувала робити салат з цих листочків, ніхто його не зацінив, бо вона жорстка і така терпкувата, гіркувата. Коротше, повикидали ми всю ту капусту, чи кури з'їли, чи на компост, кудись ми її діли. Потім почали е- розбиратися, що ж це таке було, і потім вже побачила і відео в інтернеті, що дуже корисна така рослина. Купила насіння і зараз висіваю і вже використовую, знаючи, як її можна використовувати. По-перше, з неї можна робити смачні смузі. Для цього використовуються ось ці молоденькі верхні листочки, пару листочків ось таких капусточки. Оця центральна частина видаляється, вона дуже така волокниста, жорстка, і, до речі, в цій капусті дуже багато міститься клітковини, що е, корисно і для схуднення, що корисно для е, травневої системи. Також в ній е, міститься багато антиоксидантів. О, використовуємо однозначно, тому що продукт дійсно цінний. Значить, пару ось таких листочків, один банан, мінеральна вода, або я використовую сироватку, трішечки солі, можна додати куркуму туди, або кунжут, що ви любите, перебити у блендері і споживати такий смузі або коктейль. Ну, я вам хочу сказати, що з, ну, можна випити такий коктейль, але кожен день я його, наприклад, пити не можу. Далі, салат. Ну, салат, ну, жорстковата вона для салата, салат в нас в сім'ї не пішов. А, можна її тушкувати на а, пательні. Для цього ось ці ж листочки, тут можна вже і грубші листочки брати, також видаляємо ось цю штуку, змільчуємо її на рослинній олії або на вершковому маслі, на пательню і доливаємо десь сто мілілітрів води і тушкуємо під кришкою шість-сім хвилин. Потім заправляємо, можна чесничок, можна кунжут той самий, будь-які спеції, які ви любите, трішечки посолили і можна її споживати. Ну, для мене вона на капусту не схожа, вона більше для мене схожа на такі водорослі, ці, такий гарячий салат з водоростей. Але, знову ж таки, це ми споживаємо влітку і можна знайти багато кулінарних рецептів з цією рослиною. Але нам важливо запасти цю рослину на зиму. Що я знайшла і що я роблю і використовую. І, до речі, якщо мої хлопці носом крутять з приводу смузі або з приводу цього гарячого салату, то то, що я придумала, вони їдять і навіть не помічають, що вони їдять цю капусту. В листях цієї капусти міститься мало вологи, вона така суховата. І її дуже гарно можна сушити і робити з неї порошок. Для цього збираю листя, вон вона в мене обрізана вся, і зараз назбираю цілу корзину, добре мию і сушу. Не дивіться, що вона в мене така трішечки мурзатенька.
Це я її трусила попелом, бо білокрилка від неї не відмовляється.
Листя добре вимиваємо, просушуємо рушничком і оббираємо усе це, усе листя від цієї жорсткої частини листочка. І потім я його ще ріжу на такі смужечки невеликі, десь по, по сантиметру, як виходить. Все це я змільчую і висушую. Сушити можна або у духовці, або у сушарці, або просто на сонці. Але якщо будете у духовій шафі сушити при температурі п'ятдесят, шістдесят, сімдесят градусів, можна на деко, на пергаментний папір і ставити просто у таку теплу духовку. Я сушу у сушарці, але і не на повітрі вона також досить швидко висихає. Розкладаю на деко, сушу в сушарці. Ось цю до такого хрусткого стану я сушила дві години в сушарці при температурі шістдесят градусів. При сушінні при таких низьких температурах п'ятдесят, шістдесят, ну максимум сімдесят градусів, усі корисні речовини зберігаються. І ось коли вона така хрустка, її можна зразу розкладати у банки і у такому стані, але я її змелюю на ось такий порошок. І це в мене буде така вітамінна добавка до будь-яких страв, і для салатів, і до перших страв. Сьогодні робила кабачкові млинчики з додаванням ось цієї приправи із листової капусти. Вони вийшли досить цікавого такого зеленого кольору, і розумієте, що це просто ось така вітамінка була в кожному млинці. Змелювала я у блендері і потім зберігаю ось такі герметичні банці і буду використовувати у будь-які страви, особливо взимку. Це незамінна штука. Ви знаєте, що на моєму каналі є плейлист «Корисне на городі», де я показую, як я роблю і спеції із різних, із різних рослин. Тому дивіться, будь ласка, і підписуйтесь на мій канал. Також коментуйте, чи використовуєте ви цю цікаву рослину, цю корисну рослину. І, можливо, напишете мені якісь свої рецепти. Буду дуже вдячна. А в мене на сьогодні все. На все добре, па-па.